Це я похожий на гопніка, а це мій печінковий торт, приготовлений мною тільки що. А як саме? Дивіться далі. Ну що, любі покидьки, ви просили, я зробив. От вам рецепт такого класнючого торта, як ви тільки що бачили. Це для цього нам знадобиться майонез, молочко, стаканчик молочка такого. Блядь, таке ніби з-під корови. Охуїтительно, блядь. Такого охуїтительного візьміть. Три яйця, можете два своїх їбати, але не раджу, блядь. Потім цибулька. Оп-оп-оп-оп. Щоб здорові були. Часничок від вампірчиків, блядь. Щоб не ходив вас не цей, блядь. Олійка. 3 столові ложки. Борошно 200 грам буквально. Хуйня. Сіль, перець. І куряча печінка, самий основний інгредієнт цього вечора. Хенхенлебер, блядь. Ви поняли. І. Опа! Морковка. Собі поїбало так, ти дідиш нахуй. <laughs> Все, погнали далі. Наступним чином нам треба блендер охуїтительний. Ну, по суті, в мене його немає. Тому я зроблю ручним блендером. Я думаю, блядь, все вийде. Тому що не пальцем роблений і руки не з дупи, да? Зараз ми печінку подрібимо. І також цибулю теж. Ми її зараз чик-чик-чик поріжемо дрібненькими і закинемо туди же. Це все дрібимо разом. Дивимось. Цибулю я напиздую кубиками зараз. Не плакати, суки, блядь. Тому що наплакалися ми вже в житті, тому цибуля нас вже не здивує абсолютно. Я це роблю перший раз, до речі, щоб ви собі знали. Просто так, на секундочку. Печінка, до речі, вона ще якась заморожена, але я її купляв замороженою. Але я думаю, я її зараз такою подроблю, блядь, нічого їй біди не станеться, я думаю. Тому що, поїхали, попробуємо. Наче працює, блядь. Все, дивіться, напівзаморожена печінка ручним блендером. І дивіться, яку гарно зробив її. Все можливо, просто трішечки довше, чим цим комбайном блендером, да? Блядь. По-моєму, гореним смердить. Сука. Ну. Таке життя. Так, далі нам треба 200 грам борошна. Я в душі не їбу, скільки це. Але слава Богу, я маю вагу. Це єдине, що я маю з того, що мені треба для готовки, тому що оцю хуйню я вообще в баняку зробив. Тут ми зараз теж будемо в баняку замішувати. Я хуй його знаю. Похуй нахуй на ту. Так, все, бачите, є 200. Розбиваємо туди три яйця. Три яйця є. Три, жопу підітри, блядь. Тепер ми туди додаємо склянку молока.
А також беремо чайну ложечку, додаємо туди чайну ложечку перцю. І так само додаємо чайну ложечку солі. Гарно, гарно, гарно перемішуємо то все. Отако беремо. О, блендер, блядь, міксер нахуй. Все, дивіться, чудово вийшло. Також ми паралельно додаємо зараз муку по чуть-чуть і розмішуємо, щоб не було комочків їбаних. Комочки, ви знаєте, блядь. Комом в горлі стають потім. Так, ну що ж, до отриманої маси, бачите, гарна така. Зараз я вам покажу. Така гарненька. Бачите, однорідна маса сталася, зробилася.
Ми до неї додаємо
Додаємо нашу печіночку. Ось вона. Також гарненька така, бачите. Наступним ми додаємо 3 ложечки олії сюди же. Бать його до хуя вийшло нахуй. Хто то все буде смажити? Тепер ми це перемішуємо до однорідної консистенції також. Їбать. Їбать, вилилось, йобаний хуй. Так, ну що, любі друзі, я вас вітаю. У нас все вийшло, консистенція вийшла причудова. Все, з цим покінчено, чудово. Наступним кроком ми нагріваємо сковорідочку, щоб смажити наші млинці. І беремо також кохлю, тому що будемо нею наливати, поняли? Сюди наливати чик-чик-чик. Що ж, наступний крок. Важливо добре розігріти сковорідочку. Тепер ми беремо кохлю, беремо плюс-мінус потрібну кількість. Я це роблю перший раз в житті, тому, блядь, не зайобуйте, чесно. Я навіть не знаю олію. Ну ладно, тут є олія вроді, не треба, думаю. Зараз подивимось, що з того вийде. Чикс. Я млинці робив, але з печінки не робив, друзі. Я не знаю, коли їх перевертати. Ну, розберемося по факту. Якщо один спортимо, то нічого страшного. Перший раз в житті роблю печінковий торт. І моє перше здивування — це те, що ці блінчики готувати набагато легше, ніж якісь звичайні, тому що вони самі прям відходять від сковорідки. Зараз я вам це продемонструю. Так, трошечки погано розмазав. Так. Дивіться, гарно його по всій сковородочці робимо собі кружок. Ставимо. Я дивлюся, коротше, як краї чуть-чуть завернуться, чуть-чуть краї завертаються. Все, значить, він вже готовий відставати. Дивіться. Все, бачите, він вже рухається. Я його ще навіть не трогав. Тоді беремо, чик, акуратненько перегортаємо. Бля, чуть-чуть хуйово перевернув.
<laughs> Сука. От. Все. І ця сторона так само. Як дізнатись, коли його зняти? Чуть-чуть тримаємо, беремо сковорідочку, отак рухається спокійно. Все, скидаємо. І наступний, наступний, наступний. Блять, просто кайфіще, кайфіще. Також я потім хочу додати до нашої начинки трішки моркви, тому що з морквою буде трішечки смачніше. Саме ось тут зараз ми будемо робити перемазку для нашого тортика. Для цього нам знадобиться часничок, майонезик і наша морква. Його ми викидаємо сюди, трошки моркви. І тоді даємо майонез. Не знаю, смачний. Хуйня. Ого, не дуже він смачний, блядь. Фу, їбать. Їбать мій хуй нахуй. Майонез надо смачний, блядь, брати, короче. Їбать, виглядає заєбісь. Беремо ось так. Раз. Перемащуємо. Ікс. Беремо другий. Ставимо зверху. Легенько притискаємо. Тепер другий також зверху гарненько перемащуємо. Ну що, друзі, висота вашого торту і кількість млинців залежить від того, наскільки ви грубими їх посмажили. Цього я не дуже знав. На другий раз буду смажити тонкіше, але нічого, нема біди. Він в мене буде ось такої висоти, отакий, <laughs> який хочете робити, так, щоб було зручно різати. Ось начинка, її йде насправді дуже багато, я не думаю, що так багато буде йти майонезу, блядь. Дуже дохуя, в мене ще млинці лишилось, ну коротше, тортів реально десь три буде. Це вже верхній слой буде. І зараз зверху я ще потру яйце, щоб було гарнесенько. Ось так він вийшов в кінці, перемащений гарно, кожен лист прижимаємо акуратно. І зверху я прикрашаю тертим яйцем, можливо, ще дати якусь зелень, як хочете, що вам смакує добре. Так що, bon appétit! А дивіться, скільки в мене ще лишилось їх. <laughs>